Всім привіт, з вами Ігор. І сьогодні відео про те буде, як правильно намотати карбоновий кабель, шнур на пластмасову трубу. Ну, в принципі, там можна таку сіру, оранжеву, там, бо бачу, багато таких відео є на Ютубі про такий обігрівач, але автори часто не договорюють всю правду. Тобто, як це правильно зробити, я не знаю, спеціально чи ні. От, але багато хто мотає, і воно не так, бо там є декілька таких нюансів дуже важливих, дрібних, але дуже важливих, щоб воно правильно працювало у вас і все таке. О, на початку для нових глядачів, хто тільки зайшов на мій канал, мій канал про альтернативну енергетику, це саморобний тепловий насос, це вода-вода. Вода-вода – це найкраще, найдешевше, найефективніше опалення на сьогоднішній день. Воно було завжди найкращим і найефективнішим і буде при любому тарифі, я в цьому впевнений. <clears throat> І в мене є куча контенту на каналі, як зробити цей тепловий насос вода-вода. Він дуже простий, ще й до того ж в мене є консультація, якщо щось не зрозуміло, позвоніть і все порішаємо, це я вам гарантую. О, ще є в мене сонячна електростанція без інвертора АКБ, теж вона для опалення, ГВС, електроплитка, поки що користую постійним струмом. От, все чудово працює, але вже їде інвертор, там ще буде веселіше. АКБ збираю, ну, хто дивиться мене давно, то знає. О, але навіть так, навіть самими панельками, якщо у вас відразу нема просто коштів, великих до того ж коштів, щоб відразу все зробити, то ви можете вже поставити панельки і вже їми користуватися, там щось гріть, щось опалювати, якийсь бойлер, варити, їсти, коли є сонечко. О, ще в мене сонячний колектор повітряний, 6 метрів квадратних, дуже теж ефективна штукенція, коли є сонце, навіть взимку він чудово гріє і дає дуже багато теплової енергії. Просто треба робити відразу величенький колектор, а не такі там іграшки на пів квадратних метра чи на квадратний метр. Попробувати таке не треба, треба відразу робити нормально, і воно буде нормально. Чим більший колектор, більше теплової енергії, відповідно менше, відповідно розмірам капіталу вкладень. Ну, тобто малий колектор, він буде дорожчий, ніж великий, зрозуміло. Ще є в мене досвід використання вітрогенератора. От, про все це є плейлисти, в опис під відео заходьте, дивіться. І ще є плейлист про ДЦ-циркуляційний насосик, який можна врізати паралельно основному на 220. Він 12-вольтовий, дуже мало тягне електроенергії, просто акумулятор. І в випадку блекауту там повного і довготривало ваша система опалення буде циркулювати, буде гнати він воду і все буде працювати, тобто ви будете в теплі в хаті сидіти. О, ще є в мене консультація, як я вже сказав, все, що не зрозуміло, чи ліньки дивитися, бо багато в мене відео, дзвоніть, всі умови консультації в першому закріпленому коментарі. От, наче все сказав. І так, переходимо до нашої труби <laughs> і намотки на неї кабеля. Ну, я вже сказав, да, що можна використовувати любу трубу, там таку каналізаційну, сіру, оранжеву можна, карбоновий кабель, там червоний, який хочете. От, подивились ми на цю трубу, от, нормальна труба, ну, кусочок такий нормальний. І що ми з нею, найкраще, що можна з нею зробити, це отак от взяти Отак от і викинуть. <laughs> Ну, я думаю, постійні мої глядачі зрозуміли, що це жарт. Бо такого не буде. В мене розумна аудиторія зібралась на каналі, і я впевнений, що ви зрозуміли ще з перших секунд, навіть ще з картинки, що це буде відеожарт. Для тих, хто перший раз зайшов на канал і надіється зробити щось таке, я вам відразу скажу, воно не працює. От слова зовсім. Ні, воно буде працювати, але воно буде давати вам стільки теплової енергії, рівно стільки, скільки воно витягне з розетки. Тобто, там намотали ви там скільки там метрів, я не знаю, як він розраховується, я цим ніколи не займався, там підключили через ваттметр, там отут такі в розетки вставив, розетка в розетку. О, він у вас 200 Вт тягне, от рівно стільки 200 Вт він вам і видасть теплової енергії на хату. Ані вати більше, ані однієї ваточки, розумієте? Нема такого, нема. От що мене взагалі сподвигло це відео, надивився я, ну, давно вже бачу, ще, мабуть, з кінця літа, на початку вересня, такі відео стали появлятися, дуже багато переглядів у них. От, люди там пишуть, щось спорять, питають, все таке. Ну, оце останнє відео мені попалося на очі. Ну, це просто капець. Я вже не витримав, я просто не витримав і вирішив зробити оце таке відео. Ну це просто жах, що він там розказує. От, дідуля там цей намотав, цей обігрівач він переробив на карбон, теж і труба в нього та, і він щось розказує про зустрічні потоки енергії, які входять в резонанс, і починаються якісь хвилі утворюватися, які нагріваються навколо. <laughs> Я так це послухав, ну це просто жах, це просто жах. Жодного відео на Ютубі я ще не бачив, щоб люди реально поміряли споживання цієї своєї труби <laughs> намоткою і видачу енергії. Це ж не важко зробити. Це не важко зробити. Якщо не можна це там в повітрі зробити, опустіть його в воду, там, перевірте, там, як нагріється вода, за скільки там все таке. Там же все є розрахунки, формули, да, там, що куб води нагріється там за стільки-то, за стільки-то, це значить треба стільки-то енергії пішло. Вимірять це не важко. Спожиту енергію з розетки і видану. Але це ніхто не робить, бо результат буде такий самий, як я сказав. Тобто видана енергія буде рівнятися спожитою абсолютно точно. От тютілька в тютільку буде повністю відповідати цей. Бо це неможливо, щоб це тільки може таке робити, більше видавати теплової енергії, ніж споживати електричної, тільки теплові насоси, кондиціонери. Оцей цикл Карно. Але ж теж це зовсім інша історія. Це не обігрівачі. Теплові насоси — це не обігрівачі. Це ну, не такі, як електричні, просто з розетки. Тепловому насосу електроенергія потрібна тільки, щоб перекачувати теплову енергію. Тобто він бере з однієї середовища енергію теплову і переносить в друге, тобто в нашу хату. Бере там, може з повітря брати, з землі, з води, як у мене з води, наприклад. Да? Тобто сама назва тепловий насос. Але для перекачки цієї енергії потрібна якась теплової енергії, мається на увазі, потрібна якась електрична енергія, щоб працював компресор. Да? О, тобто він якусь електричну енергію, але споживає він зазвичай в 3-5 разів менше цієї електричної енергії, ніж видає теплової. Оце так можуть тільки теплові насоси, кондиціонери робити, холодильники, оце кругом, де оцей цикл Карно задіюється.
Все остальне, які б ці обігрівачі не були, інфракрасні, керамічні, які там ще вони бувають, там, якісь, ну, може, які там, картинка може бути різна, там і види цих обігрівачів дуже різні, але суть одна, ККД в них тільки 100%, тільки 100, тобто, що взяв, те й видав. Ну, зовсім ні копієчки краще. От, як працюють взагалі, я оце думав, як працюють ці відео на уми людей. Людина починає говорити якимись розумними словами, там, ну, оце ж я вже казав, зустрічні потоки енергії входять в синхронізацію, чи як, чи в резонанс оцей, да, і виділяються якісь хвилі. Людина оце чує, така необізнана, середньостатистична, да, така як ми з вами. От, і починає, о, яка розумна людина, то він щось знає, да, і воно працює. Бо і за що це відбувається? Бо ми просто не до кінця розуміємо цих слів там, чи научних термінів, і на цьому оці всі шарлатани і грають. Розумієте? Вони починають забивати баки такими розумними словами, хоча насправді все не так. Друге, чи дійсно оці автори цих відео, цих каналів, от таке, що вірять в те, що вони показують? Ну, тут в мене є два варіанти, бо я не впевнений, що всі вони брешуть. І от мені чогось от з останнього відео здалося, що людина дійсно вірить в те, що він каже. Ну, дійсно вірить, да, от він свято вірить, що це правда. І якщо так от, ну, людина заблуждається, в цьому, ну, не можна її осуждати, да, бо всі ж можуть помилятися, заблуждатися там. От, це осуждає. Але коли людина знає, що це неправда і умишлено, так би мовити, да, бреше, це вводить людей в оману заради там переглядів, я не знаю, чи ще чогось, чи популярності, чи що там, яка там ціль досягається, заробити гроші, чи продати свій кабель. <laughs> До речі, от під одним відео про такий намотку цього кабеля один продавець, мабуть, кабелів цих карбонових написав: у вас чудові відео, я продав вже весь запас річний кабель. <laughs> Уявляєте? Ось кого гріє по-справжньому оці відео. Продавців карбонового кабелю. <laughs> Вони на цьому і гріються. Ну це просто комедія. Так що, ще раз, закони фізики не обдуриш. Якщо вони кажуть, що отак от не можна енергію з нікуди взяти, а там він ще казав, енергія з ефіру. Не з ефіру, ото, що ми їмо, <laughs> з ефіру це білеє, а з ефіру, да, ефір, то, тобто, ну, опять же, ці розумні слова, знову ж, да, які не можна перевірити, той ефір, чи він існує, чи він не існує, все досить спірне, от, але, ну, однозначно, що воно більше не видасть, однозначно. Хоча людина в це вірить, щось там тикає тим тепловізором, показує, що щось воно там гріє, начебто, але таких реальних дослідів, <clears throat> реальних підтверджень, скільки воно спожило і видало, нема в жодному відео, бо воно просто не видасть більше. <laughs> Розумієте? О, то таких от другий варіант авторів, які брешуть так от умишлено, це, звісно, нехорошо таке робить, негарно. О, це таке, ну, Не треба. А от якщо людина помиляється, може, вона дійсно помиляється просто, то тут, да, тут може об'яснити просто, але ж щось вони не дуже піддаються поясненню, удаляють коментарі такі автори, от, не хочуть вони про це говорити, ну не знаю, коротше. Але ще раз, ще раз попередження для тих, хто хоче, не купуйте той карбоновий кабель, не мотайте ту дурню, не буде воно працювати так, як ви розраховуєте. Ну не дасть воно. Ще я теж думав, <clears throat> чого люди ведуться на це. Це, ну, по-перше, мені здається, це жадібність до всього такого шарового. Ну, заманлива, дуже заманлива ідея, да, вкласти 3 копійки і отримати якийсь обігрівач супер-пупер чудодійний, да, <laughs> який бере 200 Вт з розетки і гріє на пару кіловат. Ну, це ж дуже цікаво, да. І давно вже це таке існує на Ютубі, дуже давно, що дуже багато людей, там ціла організація, мабуть, я не знаю, прихильники вільної енергії, БТГ, така прям у них така пласкої землі, <laughs> туди саме, мабуть, відноситься. Питаються вже давно з трьох болтиків і куска синьої ізоленти зробити якийсь джерело, генератор, якийсь електричної або теплової енергії. Ну не вийде воно так, не вийде. Хочете дешево опалюватися, реально, робіть тепловий насос, вода-вода. Оце я вам точно говорю. Це гарантую вам, це буде працювати 100%. 100%. Я на моєму прикладі видно, і я ж кажу, куча вже цих прикладів, відео в Ютубі, люди користуються тепловим насосом і задоволені. А оці всі кабеля, БТГ, намотки, якісь кусок ізоленти синьої, три болтика, нічого у вас не вийде. Так що не витрачайте свій час, свої гроші на оце купівлю цих кабелів карбонових, не давайте виручку цим продавцям. Ну, хіба що може карбоновий кабель куди застосувати? Теплу підлогу зробити можна, наприклад, від сонячних панелей. Ну, це реально працює, да. А намотка на трубу. <laughs> О, ну ви зрозуміли, да? <clears throat> Так що не ведіться, будь ласка, наведіться на це, бо вас чекає просто розчарування, що воно зовсім буде не так працювати, як ви думаєте. І гріти воно, я ще раз кажу, буде рівно настільки, наскільки воно витягло. Закони фізики не обдуриш. Завдяки цим законам ми існуємо, можна сказати, і весь всесвіт існує, ми рухаємося, живемо завдяки законам фізики і сохраненню збереженню енергії, що там говориться, такий там перший, здається, закон термодинаміки, що енергія, простими словами, ні звідки не береться. Ні звідки. Мій тепловий насос, якщо він гріє хату, він значить щось охолоджує. Тобто він охолоджує землю, або воду, або повітря знаружі. Тобто там стало холодніше, тут тепліше. Баланс не нарушився. А тут намотали якимось чудодійним образом кабель на трубу, і у нас уже тут гріє, і нічого ніде не пропадає, нічого ніде, енергія просто сама по собі звідкись береться. Звідкись, непонятно звідки, ну, з ефіру, вони кажуть, з ефіру. <laughs> Хвилі якісь там, да, придумали. Ну, оце все, мабуть, все я сказав, що не зрозуміло, питайте, пишіть свою думку про все це, що ви про це все думаєте. Все, всім до побачення, до слідуючих відео.